Команд. Федюк, Когут поруч. Федюк перед воротами. Когут! Медвідь. Дуже швидко. Поліцейський. Медвідь знову. Федюк стріляє, забиває! Не очікував, не очікував Медвідь. Ну дуже його розстрілювали. Федюк десь відчув те, що можна ось так пробити. Робиться Когу! Коваль класно пробив. Федюк поруч Володимир Великий. Простріл! Це два нуль. З рикошетом через те Медвідь трошки дезорієнтований був. Це Білозьоров. Ще один удар, добивання! Рятує просто фат. Пресингує його зараз. Ще один хороший шанс. Федюк, розіграш, Білозьоров! Забиває зараз СВ. Як там Медвідь не намагався свою команду рятувати, він цього не зумів зробити. Там падіння. Пробиває зараз. Конюхов. Чабан. Добивання! Коваль сам. Класно. Конюховський Чабан пробиває. Ближній не ближній. Ще один. Коваль перед воротами пробиває. Подивіться, який епізод.
Familiar faces prolong the embraces.
П'ятий. Конюховський Любомир. Сьомий. Струк Степан. Двадцятий. Чабан Мирослав. Дев'ятий. Що ж, друзі, я думаю, що ми отак весь другий тайм побачимо з п'ятим польовим патрульних не забиває. Тут пробиває і забиває! Один м'яч відквитали зараз. Забиває. Від...
The methods are bolder.
Хіреш. Чабан скидає Хіреш! три два! три два. Оце розіграш. На стовба, на Струк. Втрата. Когут перекидає і забиває. Ну ось як, як же ж це чревато ось ця втрата. Зараз дається. Пробиває зараз Коваль, який м'яч! чотири три Коваль, класно дуже.
Що для СВ великий Білозьоро, він може пробити, він пробиває, але не. Розіграш, встигає Когут, удар! Медвідь після цю команду врятував, зараз трошки підводить. Саме від його руки м'яч літає в ворот. Ну, але це все-таки гол, думаю, запишуть таки на Когут. Залітає м'яч у ворота. Багато чого залежить від Степана Струка. Зараз удар від Пурського. Забиває зараз поліцейський Чабан, відзначається чотири шість. Отак. Когут. Зараз він там обороняється. Коваль відпасував і Пурський рахунок п'ять шість. Ви вже бачите. Класно. Когут виходить. сім п'ять, я думаю, це все. Великий забиває. Володимир відпасував зараз Цимерман. тридцять сім секунд. Я думаю, це таке все для цьому поєдинку. З м'ячем Коваль. А ну пробити? Пробиває. На добиванні Конюховський. Коваль! <laughs> Просто у нас неймовірні качелі. Але часу мало. сім секунд лише. шість. Трансляції впродовж цього вечора. Любіть футзал, підтримуйте Збройні Сили України і до нових зустрічей.